Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити місії в Сан-Ф'єро в грі G T A San Andreas, так що менше слів, переходимо до справи. Слід равлика.
Hey, C J. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Some cops are looking for you in the office, man.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
Oh.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
І сьогодні наше завдання — це взяти снайперську гвинтівку і поїхати в Лос-Сантос, щоб завалити одного стукача і журналіста-репортера. І тепер наше завдання це... О, хоч мотоцикл нам приготували. Хоч щось. Гаразд. Ну, я знаю, де він буде зустрічатись. Так що швидко доїдемо до Лос-Сантоса. Ми швидко доїдемо. Походу, я на маркер не став. Чи не наїхав? Ах. Поки на маркер не наїдеш, місія не розпочнеться. Блін, лайно впав. Прийдеться за ним їхати.
Ну і де ця станція? О, на цей раз не впав. Так, погнали. Погнали. Ми вирвемось вперед, щоб виграти часу трохи. Репортер не дізнається. Не здогадується, точніше, що, що його чекає далі. О, потяг зустрічний. Ми в тунелі. Скоро вийдемо з тунелю. О, знову ще один потяг. Якось некомфортно мені тут. Так що вийдемо кудись. Можливо, трохи потрюкачимо, щоб виграти час. О, куди? Мені сюди? О, ох, ні. Ох. Походу, мені сюди. Так, мені сюди. А щоб доїхати Лос-Ан-, до Лос-Сантоса, мені треба повернути праворуч. Так що ми швидко доїдемо. Мені нічого коментувати, чесно. Коли перший раз проходив, це ну, довго я проходив і нудно. Тому що приходилось ждать, поки він вийде з того поїзда, поки дійде до стан... зійде з станції, потім коли він таксі піймає. Ось в цьому складність. Того, що його легко загубити. Ну, ми майже на під'їзді до Лос-Сантоса, а ось і місто. Репортер уже біля станції, під'їжджає до станції. Даже по червоному значку чи трикутнику бачу вже, що він десь близько вже, ближче до міста. Оп. Було близько. Ну і ось.
Зараз до станції під'їдемо. Десь уже на станції. Да. Да, він вже наближається до станції Маркет. Репортер готується до висадки. Ну, трохи часу виграв. Лякометр. Що за переклад? А. Трохи виграємо час. Ось тут є снайперська гвинтівка, як я пам'ятаю. А ось і вона. І назад вибігаємо. Автомобілі стоять, нехай собі стоять. А ось і він. Журналіст. Чи репортер. Озирається постійно. Ніби знає, що, що його чекає. Да. Нехай таксі піймає. Зараз трохи від'їду, щоб не злякати його. А ось і він піймав таксі. І тепер за ним їдемо. Ось в цьому складність в тому, що якщо близько підійдемо, лякометр заповниться і місія буде провалена. <clears throat> Мабуть, попросив таксиста їхати без зупинок. Не знаю, надто далеко. Та скільки він буде мотатись?
All my problems.
Мені показалось, що він зупинився. Ха. Я так думаю, що скоро вже кінець буде поїздки.
Ні, не зупинився. Так. Буде зараз останній поворот у нього. Так, я знаю, репортер наближається до місця зустрічі. Тримай дистанцію, поки він не зустрінеться з ціллю. Так. Займу позицію біля цього ліхтаря. Зараз снайперську гвинтівку приготую. Ага. Зрозумів, вбити обоїх. Все, місію виконано. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!